Одна людина поранена. Росіяни вдарили по Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Про це сповістив голова обласної ради Микола Лукашук. Внаслідок обстрілу Нікополя сталася пожежа у двоповерховій нежитловій будівлі. Окупанти також пошкодили навчальний заклад, медичну установу, приватне підприємство, а також житлові будинки, автомобілі та лінію електропередач. Крім того, ввечері зазнала обстрілів Червоногригорівська громада. Наслідки з'ясовуються. На ворожій міні на Херсонщині підірвався трактор. Один чоловік дістав поранення. Нині лікарі надають йому необхідну допомогу. Про це інформує Херсонська ОВА. Інцидент стався у Бериславському районі між селами Трифонівка та Борозинське під час польових робіт. Президент провів засідання ставки. Командувачі оперативно-стратегічних угруповань військ доповіли про перебіг бойових дій на ділянках фронту. Розвідка поінформувала про ймовірні дії противника у найближчий період.
Окремо на ставці постачання боєприпасів для наших воїнів. Сьогодні було більш детально щодо цього. Не тільки постачання, а й все те, що стосується виробництва і державою, і приватними компаніями. Були доповіді міністра з питань стратегічних галузей промисловості Камишина, міністра оборони Резнікова, командувача сил логістики Гуляка. Провів нараду з главою уряду Шмигалем щодо підсумків його поїздки в Канаду та Сполучені Штати, зустрічі передусім задля фінансової підтримки України партнерами. Результати вагомі, це стосується і відносин з МВФ, і з іншими міжнародними інституціями.
Україна дізнається про всі факти російських воєнних злочинів і знайде кожного, хто їх вчиняв. Так керівник ОП Андрій Єрмак прокоментував відео, на якому представники групи Вагнера зізнаються у масових вбивствах мирних жителів, зокрема дітей.
Одного зізнання мало, має бути покарання, жорстке та справедливе. І воно обов'язково буде. Ми дізнаємося всі факти злочинів і знайдемо кожного, хто вчиняв їх. Росіяни викрали тисячі українських дітей. Скільки їх лишилося в живих, поки невідомо. Ми робимо все, щоб повернути наших дітей. Світ має бачити обличчя Росії, не боятися, а бити жорстко.
Напередодні проект «ГУЛАГу НєТ» опублікував відео, на якому двоє екс-вагнерівців розповідають про накази Пригожина. Один із колишніх бійців Олексій Савичев згадує, що після лютневого обміну полоненими в районі Бахмута він з товаришами по службі отримав наказ сісти в засідку і потім розстрілювати цивільних. Тоді вагнерівці вбили понад 20 людей, серед них були діти та підлітки.
Також бійці підірвали яму, у якій було понад 50 поранених полонених українців і так званих п'ятисотих. Інший в'язень, що воював у ПВК «Вагнер», розповів, що під час заходу у Соледар та Бахмут вони мали наказ зачистити та знищити всіх, зокрема жінок, чоловіків, пенсіонерів та дітей. 14 країн-учасниць та близько 26 тисяч військових у Швеції розпочались масштабні військові навчання «Аврора-2023». У них беруть участь Збройні сили України, а також союзники Стокгольма. Метою навчань є посилення об'єднаного потенціалу протидії збройному нападу на Швецію. Тренування проведуть у повітрі, на землі та на морі. «Аврора-2023» є найбільшими національними навчання такого роду за більш ніж 25 років. Віце-прем'єр України Олександр Кубраков вирушить до Туреччини, аби обговорити Чорноморську зернову ініціативу. Візит відбудеться на тлі заяв Міністерства інфраструктури України про блокування Росією так званої зернової угоди. Напередодні українське відомство повідомляло, що вона під загрозою зриву, оскільки країна-терористка знову заблокувала перевірку суден у Босфорі. Ще з 10 квітня Москва в односторонньому порядку припинила реєстрацію кораблів, які прямують в українські порти для формування інспекційного плану. Кремль намагається встановити контроль над кількістю завантаженого флоту та напрямами його роботи, що є порушенням міжнародних норм та положень так званої зернової ініціативи. Україна категорично відкидає чергові вимоги росіян і виступає проти втручання в діяльність українських портів, наголосили в міністерстві. Кукурудза, вино, цукор, фрукти та овочі. Словаччина розширила перелік продуктів, заборонених до імпорту з України. Список ще не остаточний, пишуть словацькі ЗМІ. Далі цитую. «Польща погодилася на суворі заборони, і ми повинні були відреагувати, щоб захистити словацький ринок», заявив міністр сільського господарства Самуель Влчан. Він додав, що на відміну від Польщі, Словаччина буде тільки транзитною країною на знак солідарності. П'ять країн G7 домовились витісняти Росію з міжнародного ринку ядерного палива. Антиросійський альянс утворили Британія, США, Канада, Японія та Франція. Угоди досягли в японському Саппоро на полях зустрічі країн Групи Семи. П'ять країн домовилися, що будуть використовувати ресурси і можливості цивільних ядерних енергетичних секторів кожної з держав, щоб підірвати російський контроль над ланцюжками поставок. Мета такого кроку – перекрити Путіну ще одне джерело фінансування війни в Україні.
Глава МЗС Сергій Лавров прилетів до Бразилії. Нині він уже провів переговори із главою бразильського дипломатичного відомства. Там російський міністр заявив, що Кремль нібито зацікавлений в тому, щоб конфлікт в Україні завершився якнайшвидше. Також Лавров планує зустрітися з президентом Бразилії Луїсом Інасіо Лулою да Сілвою. Напередодні бразильський лідер закликав США припинити заохочувати війну в Україні, а також пропонував Києву поступитися Кримом, аби нібито покласти край бойовим діям. Латвія запровадила санкції проти 10 росіян через вирок опозиціонеру Кара-Мурзі. Про це сповістив глава МЗС Латвії. Він також закликав ЄС ввести обмеження проти росіян, які причетні до сфабрикованої справи. Євросоюз також засудив ухвалене російським судом рішення щодо опозиціонера. В ООН назвали це ще одним ударом по правопорядку та цивільному простору в РФ. Крім того, МЗС Британії викликало посла РФ через вирок Кара-Мурзі. Велика Британія засудила політично вмотивоване рішення.
Против него было
Кримінальну справу проти Володимира Кара-Мурзи порушили через його сміливі дії, засудження російського вторгнення в Україну. Британський уряд висловлює солідарність із Володимиром Кара-Мурзою та його родиною і закликає до його негайного звільнення.
Громадянина Британії з подвійним громадянством Владіміра Кара-Мурзу, правозахисника і критика Кремля, засудило до 25 років в російській в'язниці. Його звинуватили у державній зраді і поширенні фейків про війну. Суд також призначив йому штраф у 400 тисяч рублів і заборонив займатися журналістською діяльністю 7 років після звільнення. В Маріуполі може розпочатися мор риби в Азовському морі. Про це інформує міськрада. Окупанти розпочали будівництво перекриття через річку Кальчик, яка є притокою Кальміусу. Забудова відбувається варварськими методами із застосуванням шлаку, пише міськрада. Будівельні відходи можуть потрапити у воду, а такі дії не дозволять збільшуватися популяції риби. Учаснику скандальних вечірок у Києві призначили заставу в понад 500 000 гривень. Хлопець програв апеляцію, його взяли під варту. Очільник поліції Київщини Андрій Нєбитов ім'я фігуранта не назвав, але додав, що хлопець був одним із організаторів вечірок. Нагадаю, 1 лютого правоохоронці оголосили про підозру молодикам, які доводили дівчат до стану непритомності, змушували виконувати непристойні дії сексуального характеру, після чого глумились із жертв у соцмережах. Досудове розслідування триває.
Міськрада Тернополя заборонила УПЦ МП користуватися єдиною своєю церквою у місті. Єпархію позбавили права на користування землею, на якій стоїть кафедральний собор Віри, Надії та Любові і Матері їхньої Софії. Депутати проголосували одноголосно. Площа цієї земельної ділянки понад пів гектара. Напередодні перед цим собором впродовж 2 тижнів тернополяни протестували проти діяльності УПЦ МП у місті. Українські лікарі вперше в історії української медицини вживили протез просто в кістку. Першим пацієнтом став ветеран російсько-української війни, капітан ЗСУ, 56-річний Ігор.